Вітаю тебе у невідомих просторах у моєму куточку блазня. Цього разу я тобі розповім про невеличку гру Furi. З першого погляду, звичайний слешер з виглядом зверху у сеттингу кіберпанк. Однак особливість гри в тому, що вона складається суто з боїв проти босів. Саме тому тебе чекатиме десять детально пропрацьованих дуелей, якщо не більше. Ігромеханічна частина тут доволі проста, проте і гра не на десятки годин. Її перевага в дечому іншому, у синергії візуального та звукового дизайнів, підкреслення наративних моментів через геймдизайн та атмосфера, яка буде тебе супроводжувати до самого кінця. Якщо коротко розказати про сюжет гри, то ви керуєте в'язнем, який хоче покинути тюрму, а у нього на шляху тюремщики, що спробують йому завадити. Головний герой мовчазний, наче Гордон Фрімен у свої найкращі роки. Та й загалом, нам не дуже багато розказують про світ навколо. Усю вербальну інформацію ми отримуємо від нашого компаньйона та обмеженої кількості реплік від самих противників перед боєм та під час нього. Однак, у процесі гри, коли ти вивчаєш бойовий стиль противника, щоби перемогти, ти додатково пізнаєш особливості характеру свого опонента. Особливо це помітно в останніх стадіях кожної дуелі, де відчутно контраст надзвичайної складності ворожих маневрів і легкості нанесення фінального удару. Подібним чином, розробник не тільки показує гравцю відчай противника, але й дає його відчути. Кожний опонент на твоєму шляху не розкаже історію свого життя, але точно пояснить, за що він бореться. Розробник видав доволі маленький арсенал зброї, ноги, щоб бігати та ухилятися, використовуючи ривки, катану, щоб робити легкі та сильні атаки, а також парирувати атаки ворога, що відновлює тобі трохи здоров'я. Є пістолет, який також має легку та сильну атаку, проте навіть тут є свої підводні камені. Парирувати можна не тільки удари, але й постріли. А якщо під час зарядки силової атаки здійснити успішне парирування, то атака моментально зарядиться. Зразу скажу, що не намагайся зробити все та одночасно, бо необхідно трохи практики, щоб ваш бій перетворився у справжній танець. Однак не соромся експериментувати.
Самі дуелі складаються з фаз, а вони у свою чергу з етапів. Кількість фаз вказана у правому верхньому кутку, і їх число відрізняється від опонента до опонента. З зміною фази противник або нарощує темп, або взагалі змінює правила бою, заставляючи адаптуватися до нових обставин. Кожна фаза зазвичай поділяється на два етапи – дальній та ближній бій. У першому тобі доступна вся арена і вибір обстрілювати ворога здалека або бити його в ближньому бою. У другому твоє переміщення обмежено невеликим радіусом навколо опонента, а зі зброї у тебе тільки катана. Подібна зміна ритму не дає гравцеві сумувати та тримає його в тонусі, щоби той не розслаблявся або не шукав тільки одну переможну стратегію. Що стосовно самого гравця, то на кожну дуель у нього є три життя. Якщо їх усі витратити, то прийдеться починати бій заново. Однак варто відмітити, що після проходження кожної фази тобі відновлять одне життя. У випадку, якщо ти програв пару разів на початку дуелі, то до фінальної фази у тебе є можливість відновити втрачені життя. Гра само собою має незручні моменти, та назвати її ідеальною не можна. Є маленькі дрібнички, які можуть різати око, є питання до деяких моментів у сюжеті і розуміння, що дуже легко можна було би зробити краще та зрозуміліше. Також візуальний стиль гри та дизайн персонажів не кожному зайде. Однак, чого в цієї гри не віднімеш, вона кине тобі виклик, який не кожний зможе здужати. Але якщо ти зможеш, то відчуття буде, наче ти пройшов шлях справжнього воїна. Наостанок дам дві поради. Перша – грати на геймпаді, бо з клавіатурою ти будеш досить обмежений в маневрах. Я цю гру пробував проходити двічі. Коли я грав перший раз, то на клавіатурі пройшов тільки до третього тюремщика, і лише через декілька років, вперше взявши в руки геймпад, я зміг подолати гру приблизно за десять годин. Друга – практикувати парирування впродовж усієї гри, бо коли ти зустрінеш його, то без них ти його не пройдеш. Особисто я при кожній першій нагоді використовував парирування, а не ухилення. І на цьому я тобі скажу бувай. Тебе чекає важкий та цікавий шлях, якщо посмієш на нього ступити. До нових зустрічей у невідомих просторах, у невідомих місцях.